Восени великою подією для України стало відкриття санаторію «Слов'янський» – єдиної в державі оздоровниці для людей з порушеннями опорно-рухового апарату. Другий поверх ортопедичного відділення відкрив свої двері для пацієнтів. Звісно, події відкриття передували зусилля небайдужих. Федерація профспілок, Донецька обласна адміністрація та народний депутат України Юрій Солод крок за кроком допомагали оздоровниці.
Все вот эти вот совместные усилия помогли нам восстановить санаторий, запустить его, принять первых пациентов и как следующий шаг начать восстанавливать корпуса.
За традицією, перерізавши стрічку, оглянули новенькі палати. Вони відповідають останнім стандартам. Новенькі вікна, оновлені стіни, підлога. Завдяки відновленню оздоровлюватись може більше людей. Нові палати мають окремі санвузли, що дуже полегшує перебування протезованих пацієнтів.
Такого не было в жизни здесь. 40 лет курорту такого не было. Важно, что была помощь обладминистрации, народного депутата. Как это важно помощь, когда есть спонсоры. И как важно видеть результат. Сейчас Юрий Васильевич говорит, как мне важно видеть результат, что я не зря помогаю.
Придати санаторію статус оздоровниці державного значення. Про це говорять керівники. Раніше санаторій «Слов'янський» разом із кримськими оздоровницями виходив на тендер. На ньому оздоровниці пропонували свої послуги. Організації, в свою чергу, обирали серед запропонованих санаторіїв. Відтоді, як Саки відокремили від України, санаторій «Слов'янський» – єдина в країні оздоровниця для людей з пошкодженнями опорно-рухового апарату. Тому і в тендері немає сенсу. Втім, його не відмінили. Втрачається час.
Придание курорту статуса государственного уже предусматривает, первое, что нам не нужно участвовать в торгах, вот в тендерах, потому что забираем у государства время, забираем средства лишние. И второе, с принятием статуса государственного мы, получается, оказываемся в положении, когда 70% от общего числа путевок, имеющихся на год, закупает именно государство.
Керівництво санаторію наразі сподівається на підтримку з боку народного депутата України Юрія Солода.
На законодательном уровне это тоже можно проработать, этот вопрос, как для единственного курорта, чтобы не считались к концу года. Пусть люди отдыхают и дальше, в декабре, в январе. То есть сделать непрерывность, непрерывность отдыха. Это, скажем, да, прописать.
Мне надо все прописать четко. Да. Полностью государство берет на себя ответственность.
Ну, Юрий Васильевич, действительно на вас надеемся. Тут, я считаю, много говорить и не нужно. Просто напор и вот такое просто давить логикой, давить фактами и тем, скажем, неоспоримым вот тем фактическим состоянием Которое вот мы имеем на сегодняшний день.
Відновлювати ортопедичне відділення планують і надалі. Окрім оздоровлення пацієнтів, це ще й нові робочі місця, що вкрай важливо у післявоєнному Слов'янську. За славетну історію санаторію тисячі людей знайшли щастя ходити. Приїжджають на візках, виходять самотужки. Стосовно питання слов'янського курорту, Юрій Солод окремо зустрівся з його керівництвом. Більш детально обговорили переваги надання курорту статусу державного значення. Турбує і доля інвалідів, що знаходяться на лінії вогню. Багато цивільних із Маріуполя, Дебальцева та інших прифронтових міст отримують поранення. Керівництво курорту направило лист до Міністерства соціальної політики. Мета – досягти того, щоб інваліди із зони бойових дій проходили реабілітацію саме у Слов'янську. Посприяти у цьому питанні просять і народного депутата України Юрія Солода.
Я тоже вам такое письмо отдаю. Это на ваше имя. Посмотрите, что можно как бы нам в этом плане, чем помочь.
Звернулись до Юрія Солода із питанням розміщення на території курорту українських військовослужбовців. Наразі необхідно, щоб держава компенсувала витрати на розміщення військових. Розмір компенсації – 5 мільйонів гривень.
За тот период, пока они находились, курорт все равно нес потери, на него начислялись налоги, и мы тоже не уйдем от этой проблемы, потому что оказались ее заложниками.
8 миллионов, минус 8 миллионов мы в убытке на сегодняшний день.
Это только по размещению.
По размещению, да.
Да. Поэтому вот, пожалуйста, мы приготовили пакет обращения и документы сопутствующие.
А как вот по документам у Минобороны военные в палатках живут или как?
Но я вам хочу вам доложить, если бы это было введено в военное время, проблем никаких нету, мы вообще ничего с них бы не потребовали.
Угу. Да, да.
Они что хотели, то и делали. А так как военного времени нету, они обязаны платить.
У ході робочої наради народний депутат наголосив, що у найближчий час ці питання розглянуть. Він впевнений, що їх вирішення буде позитивним.
Думаю, что потихоньку должно у нас все получиться.
Спасибо.